У рамках програми «Клуб трійнят» жіночим клубом «Ініціатива» було проведено свято до Міжнародного дня захисту дітей. Маленькі трійнята відсвяткували на славу, співали, танцювали і навіть прийняли участь у конкурсі малюнків. Жіночий клуб «Ініціатива» на чолі з ідейною натхненницею Зоєю Бережною та за підтримки херсонського міського голови Володимира Сальдо вже дев'ятий рік поспіль допомагають сім'ям, у яких народилося маленьке диво – трійнята. Ця програма є унікальною, адже існує вона тільки у Херсоні.
Це наш міський клуб трійнят, який ми завжди підтримуємо не тільки на День захисту дітей, а і на різдвяні свята, на новорічні свята, на День Святого Миколая. Тому у нас є такі сімейні свята, які вже вийшли і стали певними традиціями. На сьогоднішній в місті 9 трійень. Саме найменшим, які народилися в цьому році, і найстарші вже мають 9 років.
Міський голова також не залишився осторонь від святкування. І діток привітав, і сам з ними трошки потанцював, і подарунки роздав. Адже у цьому році одразу дві сім'ї трійняток відправляють дітей до школи, тож вони у подарунок отримали все необхідне для початку шкільного життя.
9 років тому ми вирішили організувати в Херсоні клуб трійнят. І ось з того часу, з першої трійні, він все більше і більше розширюється. За цей час вже народилося теж 9 трійнят. Опікується ними жіночий, знову ж таки підкреслюю, клуб, громадська організація «Ініціатива». І ось вже третій рік поспіль трійнята йдуть до школи. Тобто, коли їм виповнюється шкільний вік, вони йдуть до школи. І ось ці свята на День захисту дітей, на День Святого Миколая, на Новий рік завжди сім'ї, в яких є трійні, святкують разом. Тобто це вже така велика сім'я. Взагалі сім'я, яка має трійню, вона велика. А уявіть собі 9 сімей і по троє дітей. Так що дуже цікавий клуб. І, до речі, діти дуже талановиті, вони допомагають один одному, в них є чому повчитися. Діти – це та яскравість, яка присутня в нашому житті і не дає нам заснути, не дає нам відпочивати. Тому ось цей день захисту дітей, він присвячений тому, щоб привернути ще більше увагу до дітей всіх, абсолютно всіх. І всі ці заходи, які відбуваються 1 червня, вони ще більше підкреслюють, що ми всі один від одного не відокремлені, ми є єдина сім'я, яка живе на планеті, в Україні, в Херсоні, в кожному будинку, в кожній квартирі.
Для трійнят був організований невеличкий концерт, а закінчилося святкування солодким столом та, звичайно ж, подарунками усім дітям.
Дети – это Еще такие существа, которые открыты для добра, для солнца, для счастья. И от нас, взрослых, во многом зависит то, какой будет их жизнь. И хочется, чтобы их жизнь была похожа на сказку. Так вот, сегодняшний праздник – это как раз и есть тот кусочек сказки, который запоминается нашим детям. И мы очень благодарны городскому главе Владимиру Васильевичу Сальдо, Зое Яковлевне Бережной, женскому клубу «Инициатива», которые уже, можно сказать, стали для нас крестными мамочками, потому что традиционно устраивают нам праздники и дарят детям приятные сюрпризы.